Україна готова зупиняти бойові дії за нинішньою лінією фронту. Про це йдеться у спільній заяві Володимира Зеленського та лідерів Європи. Її опублікували, зокрема, на сайті Офісу президента України. В документі, зокрема, йдеться, що поточна лінія зіткнення має стати відправною точкою переговорів. На заяву відреагував міністр закордонних справ Росії Лавров. У коментарі пропагандистським ЗМІ він сказав, що Росії не цікаве заморожування фронту. Про спільну заяву згадав у своєму традиційному зверненні президент України Володимир Зеленський. Послухаймо.
Ми чітко на одній сторінці з нашими партнерами щодо дипломатії. Я вдячний кожному за підтримку, за принципову позицію всім країнам, всім лідерам. Україна знов-таки висловила готовність, свою готовність закінчити війну. Ми провели зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми домовилися, що саме так спробуємо організувати діалог на лінії, яка є зараз. Саме таким був сигнал президента Трампа його команді. Це було і публічно. Лінія фронту може бути початком дипломатії.
Отже, обговоримо це і не лише це. Костянтин Єлісєєв, заступник міністра закордонних справ України у 2007-2010 роках, також посол України при ЄС у 2010-2015 роках, голова громадської організації «Центр нових рішень». Вітаємо вас, добрий вечір.
Вітаю вас.
Пане Костянтине, бачимо, що президент Зеленський, європейські лідери зафіксували цю політичну позицію, початок переговорів з встановлення миру на поточній лінії фронту. Про це говорив і Дональд Трамп, і говорив він про це, до речі, не вперше, він навесні про це говорив. А от що буде далі? Адже сьогодні вже з'явилася інформація, що зустрічі не буде. Але про це ми трошки пізніше.
Так. Ну, давайте все-таки через позитив. Перше, я хотів би відзначити, і це дуже важливо, що Україна залишається в пріоритеті міжнародного порядку денного. І це дуже добре. Особливо після врегулювання ситуації на Близькому Сході. Сьогодні нема для світу більш важливого завдання, і в тому числі для Трампа, ніж припинити війну в Україні. І це дуже добре. Тим більше, що ніхто так не хоче миру, як ми, українці. І тому дуже добре, що сьогодні всі країни Європи виявляють солідарність з нашою державою. Свідченням цього є сьогоднішня непогана заява. Це по-перше. По-друге, ну, нарешті є певна визначеність і в тому числі і для нас, і для українців, і для партнерів, що стане точкою відліку так званих мирних перемовин. І головною умовою цього має бути передусім це повне і безумовне припинення вогню. І ви абсолютно праві, що Ми сподіваємося, що цю позицію також і підтримає Трамп, якої він дотримувався, пам'ятаєте, до зустрічі на Аляскі. А потім несподівано після зустрічі на Аляскі він сказав, що ні, нам треба без припинення вогню говорити про якусь ефемерну мирну угоду.
Всеосяжну угоду про мир. Так.
Тому перший пункт – це повне і безумовне припинення вогню. І, звичайно, цю заяву, яку ви згадали, там дійсно підписали лідери кількох важливих країн Європи. І я дуже сподіваюся, що на цьому тижні аналогічна потужна заява буде ухвалена на саміті Європейського Союзу, це буде Єврорада 23 червня в четвер, перепрошую, жовтня в четвер. І там вони також мають, на мій погляд, також підтримати цю позицію. А далі, звичайно, вже буде справа за дипломатією і посиленням переговорних позицій України.
Ви сказали непогану заяву, і мені так здалося, що вам здалося, що чогось там не вистачає. Чому не хороша, там не прекрасна, потім ви сказали потужна, а спочатку непогана заява.
Чи дипломати більш стримані?
Чому? Що не так?
Ви знаєте, ми досить обережно ставимося до всього, що відбувається. Звичайно, хотілося б, щоб вона була, по-перше, підписана відразу всіма країнами західного світу.
Угу.
Так, зокрема, в цій поки що нема і, наприклад, представників країн так званих Середземноморського регіону, там Іспанії, Португалії.
А чому?
І саме тому я сказав, що я сподіваюся, що ця позиція буде підтримана за підсумками саміту Євроради, де будуть всі лідери Європейського Союзу, в тому числі і країни Середземноморського регіону. Це по-перше. Але це форма. По суті, мені не вистачає в цій заяві ключового. Там нема жодного слова про гарантії безпеки. Там йдеться, що ми прагнемо всеосяжного, там, справедливого миру, ми будемо домагатися, щоб Україна все-таки вистояла і так далі. Будемо допомагати. І там йдеться і про фінансову, економічну підтримку, зброю, але жодного слова нема, хоча б, ну, півречення про гарантії безпеки.
Пане Олексію, і якраз в контексті цього, пане Костянтине, є заява відповідна між Європою та Україною, навіть не заява, а план, який готує Європа і Україна на завершення війни, і він складається із 12 пунктів. Про це написала американська агенція Bloomberg із посиланням на свої джерела. Так от, за їхніми даними, план передбачає припинення бойових дій, повернення депортованих дітей та обмін полоненими, а також гарантії безпеки та фінансову підтримку Києва. Серед пропозицій також і створення контрольної ради під головуванням президента США Дональда Трампа. Вона буде слідкувати за виконанням домовленостей, пише видання Bloomberg. Тобто, знову-таки, маємо план вже спільний України і Європи.
Ні, ми, перепрошую, плана ще не маємо, і те, що надрукувало видання, мені здається, давайте скільки разів ми вже, як кажуть, переконувалися, що треба дочекатися офіційної інформації.
Ну, принаймні, ми маємо інформацію.
Те, що є якийсь витік в певних виданнях, це не означає, що це вже зроблено. І у мене таке відчуття, що Це, можливо, видається поки що бажано за дійсне.
Угу.
І, звичайно, ви побачили, що тут певною мірою, можливо, це фантазія редакції, можливо, десь хтось почув, не дочув.
Драфт?
Чому? Тому що тут є певне перегукування з, якщо не помиляюсь, 20-пунктового плану близькосхідного врегулювання. І там так само встановлення контрольної комісії, яку будуть очолювати, там, мені здається, Тоні Блер і так далі.
Це нещодавно я читала навіть таку новину, що хочуть Україні ніби запропонувати.
Да. Тому, мені здається, тут треба обережно. Я думаю, що головне, треба набратися терпіння. Я ще раз кажу, головне, що триває процес. Так, дійсно, поки що це дуже непросто. Цей тиждень, я називаю це тиждень такої активної європейської, проєвропейської дипломатії за участю України. Чому я це кажу? Тому що вчора відбулося засідання Ради міністрів ЄС у закордонних справ. Сьогодні відбулося в Люксембурзі засідання Ради міністрів загальних справ. І, звичайно, апофеозом стане саміт лідерів Європейського Союзу 23, а 24-го буде, ви знаєте, в Лондоні саміт так званої коаліції охочих. Тобто якраз під час цих заходів буде вироблятися підходи, можливо, до певні елементи плану. Але, ви знаєте, я не є прибічником, знаєте, там, плану, тому що у нас вже було багато планів. Да? Ну, давайте скажемо чесно. Тому для нас ключове, щоб були хоча б базові елементи. Базовий, з чого ми виходимо, і я про це сказав, це повне, безумовне припинення вогню. Далі давайте, як кажуть, плясати. Але ще дуже важливо, що я думаю, що саміт обіцяє бути досить позитивним для України. Я, як будучи дипломатом, навіть буду трошки необережним, але
Це ви про цей саміт, який в жовтні має відбутися.
який буде в четвер.
Ага.
Чому? Тому що я думаю, що країни Європи розуміють, що треба чітко виявити солідарність з Україною і треба допомогти Україні в цей непростий час. Звичайно, марно очікувати якихось, знаєте, проривних рішень, але принаймні я думаю, що вже буде певна визначеність такого питання, як виділення, надання Україні так званого репараційного кредиту. Рішення не буде прийнято детального або практичного, але буде, наскільки я розумію, прийнята політична установка на те, щоб Європейська комісія вже розробляла законодавчу ініціативу. А це дуже важливо, це така, знаєте, внутрішня єсівська кухня, і дуже важливо, що буде доручена комісія цю законодавчу ініціативу розробляти. Це значить, що процес пішов.
І це сигнал для Путіна в тому числі.
Звичайно, скільки часу це займе, це інша справа, але це дуже важливо. Друге, що я очікую, нарешті буде ухвалений 19-й пакет санкцій. Нагадаю, що він презентований був ще 1,5 місяці тому. Ми його довго чекали. Звичайно, він є недосконалим, давайте скажемо чесно. Ми маємо бути теж критичними і самокритичними. Чому там нема, наприклад, як на мене, таких компаній, як Росатом, чому нема Роснефті, чому нарешті, ну, саме елементарна річ, не запровадили Обмежені санкції, надання в обмеженій кількості віз для шенгенських віз для російських громадян. Хоча ця ідея обговорювалася всередині Європейського Союзу. Звичайно, на превеликий жаль, не підпадають під санкції декілька російських банків, під те, щоб були санкціоновані. Але, звичайно, краще, знаєте, хоч такий пакет санкцій, тому що там чітко є положення, де передбачають припинення купівлю російського ЛНГ країнами Європейського Союзу, починаючи з 1 січня 2027 року. Хотілося б, щоб це було раніше, звичайно, але навіть хоча б так. Станом на сьогодні ще в рішенні Євроради поки що, значить, це питання по санкціях остаточно 100% не підтверджено, що буде ухвалено. Воно стоїть, так знаєте, називається in English square brackets, тобто воно поки що в підвішеному стані, але виходячи з заяви сьогоднішнього лідерів Європи, виходячи з того, що Австрія зняла свої застереження, у нас залишається тільки півтори країни, скажімо так. Це, чому я кажу півтори, це одна – це Угорщина, друга половинка – це Словаччина, яка як флюгер вагається, але я думаю, все-таки їх дотиснуть.
Вагається
І, звичайно, як я розумію, на саміті цьому планувалося заслухати звіт прем'єра Орбана про стан підготовки до саміту в Будапешті, але, наскільки я розумію, це питання поки що трошки переноситься в часі.
на паузі. Але от ви згадали знову цю спільну заяву, яка була сьогодні президента України і європейських лідерів. Але якщо згадати, з чого все починалось, як на мене, цей цикл політичної активності, томагавки та розмова дипломатична про ракети, можливість надання, дзвінок Путіна Дональду Трампу, призначення, не призначення, домовленість про зустріч. І з'ясувалося сьогодні, от буквально, що цієї зустрічі, напевно, все ж таки не буде. Про що йдеться? Дональд Трамп не планує зустрічатися з Путіним в найближчому майбутньому. Про це повідомили американські медіа Axios та NBC News, а також британська агенція Reuters. Посилаються на власні джерела в Білому домі. За їхніми даними, Трамп змінив свою думку після розмови держсекретаря США Рубіо та міністра закордонних справ РФ Лаврова. Президент США вважає, що сторони не готові до переговорів, повідомляє NBC News. Речник Путіна Пєсков у коментарі пропагандистським ЗМІ заявив, що на цей момент, цитую, немає розуміння, коли такий саміт може відбутися. От що тут відбулося? Цікаво, якщо ви можете трошки привідкрити ці залаштунки дипломатичних напівтонів.
Ну, я думаю, що згодом, коли все це відбудеться вже остаточно, ми дізнаємося більш детальну інформацію, тому що багато поки що ми не знаємо, ми поки що беремо всю цю інформацію з засобів масової інформації, з заяв там президента України, Трампа і так далі, але нам треба це все-таки знати, як кажуть, що насправді відбувається на неофіційних зустрічах, перемовинах. Давайте скажемо відверто, те, що відбувається на офіційному рівні, одне, але є неофіційні контакти. Наскільки я розумію, вони навіть і сьогодні відбуваються. Ну, як приклад, це ж заява, яка сьогодні вийшла між лідерами Європи і Україною. Не було жодних офіційних зустрічей, були неофіційні контакти. Вони, я так розумію, дуже швидко узгодили текст і відразу його оперативно видали в пресу. Отже, дійсно, ви праві, минулий тиждень це у нас був такий, знаєте, американсько-український тиждень, і ви праві, було дві телефонні розмови президента, був візит потужної урядової делегації до Сполучених Штатів. Наскільки я розумію, урядова делегація готувала певні домовленості для укладання під час зустрічі, яка відбулася в п'ятницю між президентом України і президентом Сполучених Штатів. Але тут, на превеликий жаль, втрутився російський фактор, які відчули, що пахло, як кажуть, жареним, і, звичайно, вони вирішили все-таки позвонити Путіну. Не будемо розбиратися, так, що сталося, чому українська сторона не знала про це, чому про це не інформували, чому європейці про це не знали. Тому що для мене очевидно одне, за підсумком цього, що, на превеликий жаль, до сих пір існує певна недовіра між Сполученими Штатами і лідерами Європи. Давайте скажемо чесно, якби була довіра, то Сполучені Штати, якщо ви дійсно партнери, вони б оперативно поінформували, що у нас готується там о такій-то годині телефонний дзвінок, будьте готовими і так далі.
А чому так сталося?
На превеликий жаль, як я розумію, ні українська сторона, ні лідери провідних країн Європи не були про це поінформовані. Ну, відбулося те, що відбулося. І, звичайно, у мене теж велике запитання, як так може бути, що одним телефонним дзвінком можна було перекреслити ті домовленості, які готувалися. Адже дійсно були високі очікування, можливо, це добре чи погано, але дійсно були очікування. Можливо, дійсно трошки були перегріті навіть ті очікування, можливо, трошки надмірні очікування. Ну, це є хиба, на превеликий жаль, української дипломатії, треба трошки бути стриманішим. Але мені здається, тут ще одне дуже важливе. Все-таки дипломатія томагавків, яку почав пушити, тобто просувати Трамп, мені здається, все-таки відіграла свою роль. Навіть той факт, що Трамп весь час заявляв про це дам, не дам, почав згадувати слово томагавк, воно дійсно психологічно вплинуло на Путіна, який все-таки вирішив подзвонити. Далі, оперативно було узгоджена зустріч. І Я з самого початку наполягав на тому, що це не факт, що сама зустріч відбудеться. До речі, станом на сьогодні теж, я думаю, що не факт, що вона в принципі відбудеться. Є три варіанти.
Угу.
Перше, вона відбудеться, але набагато пізніше, як заплановано в Будапешті. Друге, вона взагалі не відбудеться, тому що станом на сьогодні нема жодних точок дотику. А для Трампа провести ще один саміт в Будапешті на кшталт саміту
На Алясці?
в Алясці
В Анкоріджі, та.
Так.
2.0 без результатів, і коли над ним будуть насміхатися всі засоби масової інформації партнери, ну він це не перенесе.
Безрезультативно для нього там.
Тому, звичайно, він хотів би якусь конкретику, якусь наситити чимось цей саміт. Ну і третій варіант, який можливо, саміт відбудеться, але не в Будапешті. Я думаю, що це, на мій погляд, найбільш вірогідний варіант, тому що я думаю, що є у того ж Путіна велике побоювання, що незважаючи на те, що навіть якщо дадуть йому його літаку повітряний простір, то можливо щось несподівано статися, як колись, пам'ятаєте, сталося з Пригожиним, коли він летів в літаку. Але, знов-таки, ми, дипломати, будемо акуратними, дипломатичними, тому я думаю, сьогодні російська сторона в роздумах.
Та.
Той факт, що сьогодні відбулася телефонна розмова Рубіо з Лавровим, заява, що там переноситься, що, мовляв, там вони між собою посварилися, це нічого не означає. Я думаю, що, давайте скажемо чесно, Лавров, він повністю, як кажуть, підзвітний Путіну. Я думаю, що Лавров зараз логічно доповідає Путіну, і вони будуть вирішувати. Але для Путіна, очевидно, йому треба дійсно проводити саміт. Йому треба показати, що він продовжує бути рукопотискаємим. Друге, що він все-таки виходить з міжнародної поступової ізоляції. На превеликий жаль, це сталося завдяки і зовнішнього.
Це для свого внутрішнього споживача, для свого...
Чому?
Угу.
Тому що готується багато зараз самітів, зокрема в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, куди, я так розумію, також і планує, можливо, Путін поїхати.
Угу.
І особливо напередодні цих всіх зустрічей і з Сі Цзіньпінем, прем'єром Моді і так далі. Йому треба так само, власне, як і було перед Аляскою, коли він зустрівся, а потім поїхав, якщо не помиляюсь, на саміт ШОС, Шанхайської організації співпраці, до Пекіна, де вже був в ролі героя, і всі його, як кажуть, хлопали по плечах.
Угу.
Але тут дуже важливо для мене, щоб через оці всі зустрічі Путіна з Трампом не було розколу в трансатлантичній єдності. Тут важливо, тому що мета Путіна і цим самітом він хоче розколоти. Йому вже певною мірою це вдалося. Це не перемога, це просто йому поки у нього є перевага. Він розколов.
Ну, але ж ви кажете про недовіру, вона є вже, та, між партнерами.
Є, так. І тому хочеться, щоб все-таки це відчули передусім наші американські партнери, тому що це якраз і є сила Путіна в цьому розколі. В цьому розколі. Це вони мають розуміти. Путін розуміє, що як тільки йому вдається розколоти західний світ, Значить, його позиції зміцнюються. Ну, вибачте, це прописні істини, але навіть тут в студії ми маємо про це казати і надсилати меседж нашим партнерам. Я дуже сподіваюся, ще раз кажу, що якраз, власне, на саміті Євроради і на саміті коаліції охочих, наприклад, хоча б лідери всіх країн Європи, європейського континенту, ЄС і там і Сполучене Королівство і так далі, покажуть, що вони єдині. І ще одне дуже важливе. Нам треба не втрачати ініціативу, нам треба показувати суб'єктність. І тому, я думаю, нам треба бути креативними, ініціативними. Навіть якщо вже готується зустріч в Будапешті, давайте готувати і вже планувати зустріч, можливо, в тристоронньому форматі: Трамп, Зеленський і ключові лідери Європи, наприклад, ті, хто підписали цю заяву.
Як було після Аляски.
Абсолютно, абсолютно. І більше того, моя позиція, я вже це казав, і можливо, це трошки воно виглядає максималістично, але ну давайте пропонувати, чому б ні, українську територію. Ну, от якщо в Будапешті, у нас Ужгород, там скільки кілометрів? Там 100 кілометрів. Давайте в Ужгороді проведемо.
Пішохід.
Тим більше, якщо Трамп хоче отримати.
Принаймні запросити.
Абсолютно, абсолютно. І повірте мені, лідери Європи приїдуть, я в цьому не сумніваюся.
Ну так.
Ключове – це Трамп. Але Трампу теж треба, у нього є самолюбство таке, він хоче премію, там, Нобелівську премію і так далі.
Миру.
Покажи, що ти сміливий. Тим більше його попередник показав, що він сміливий.
Та.
І треба на цьому грати. Трамп – це людина емоцій. Трамп – це людина нестандартна, людина інтуїції. Треба йому підсказати, знаєте, підлити такого масла в цей огонь інтуїції з тим, щоб він вирішив, так, я їду.
Підкинути це багаття, та.
Він може так і прийняти рішення. Можливо, це трошки фантастичне, але навіть отакі нюанси я показую, що нам треба тут показувати, що ми активно працюємо. Але тому що на кону ключове. До речі, і не припинення вогню навіть.
Так.
На кону ключове – припинити втрачати територію, припинити втрачати людей і припинити втрачати час.
І людей. Пане Костянтине, я хочу, аби на завершення ви прокоментували з точки зору дипломата на таку заяву.
Та.
Польща може посадити літак Путіна, якщо той летітиме над країною на зустріч з Трампом, та, яка планувалася принаймні. Про це заявив очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю радіо Родзіна. І, за його словами, у такому випадку країна буде змушена виконати міжнародний ордер на арешт і доставити очільника Кремля на трибунал у Гаазі. Заяву Сікорського прокоментував і міністр закордонних справ Росії Лавров, звинуватив, цитую, у провокаціях та підтримці тероризму.
Ну, ви знаєте, саме тому я кажу, що ще не факт, що зустріч може бути в Будапешті, і саме цього боїться російська сторона. Але у нас вже були прецеденти, коли в польоті примушували саджати літак. Нагадаю, десь років 4 тому, коли летіли через територію Білорусі літак, якому був білоруський опозиціонер, тоді білоруси і вони летіли, мені здається, в
Так. І його дівчина, так.
Угу.
Литву, і їх посадили на території Білорусі. Чомусь тоді Путін не кричав, що це акт тероризму і так далі. Тому все може бути. Сьогодні, я ж кажу, все може бути, але знов-таки, це вже такі внутрішні речі, я думаю, про це будуть говорити, але принаймні сьогодні ми маємо чітко констатувати, що сьогодні час, коли, як кажуть, треба бути активним, і треба бути суб'єктним і працювати. Але знов-таки, все буде залежати також від нашого головного дипломата, це наших Збройних сил України. Як їм вдасться стримувати російські сили, тому що я не виключаю, Путін буде зараз намагатися трошки ще більше посилити тиск на сході України, на Донбасі, для того, щоб відгарбати там сантиметр за сантиметр цієї української території. Але я дуже сподіваюся, йому це не вдасться. І, звичайно, що не менш важливо, у нас до кінця року буде ще багато певних самітів, зустрічей. Я дуже сподіваюся, що от під час цих зустрічей буде вже вироблена певна схема, я не хотів би сказати план, певна схема, яким шляхом ми будемо рухатися. Але ключове, що на сьогодні у нас є визначеність, знов-таки, будемо ще обговорювати, наскільки це добре, це погано, що будемо, значить, зупиняти військові дії на лінії зіткнення. Подивимось.
Подивимось. Дякуємо вам. Дякуємо, що завітали. Дякуємо за вашу аналітику і коментарі щодо актуальних міжнародних подій. Костянтин Єлісєєв, заступник міністра закордонних справ України у 2007-2010 роках, а також посол України при ЄС у 2010-2015 роках, був гостем нашої студії в цій частині ефіру.